Ну що, набридла я вам уже зі своїми гарбузами? <laughs> Зірвала я всі свої гарбузи і кабачки, і вже все на світі. І поїдуть сьогодні гарбузики до маминих курочок. Коротше, десь якісь жовтіти почали, але я боюсь, що ось будуть заморозки, вони їх доб'ють. Поїдуть гарбузики до мами. Зараз піду ще виберу все, що позалишалось. Думаю, кури будуть задоволені гарбузиками. І так само зараз туди поїде шпінат. Шпіната ще вагон з, з причепом, тому, може, лишу якісь пару пагінців собі, щоб їсти, а все інше поїде зараз маминим курочкам. Листя вони скльовують, аж гай шумить. От такі от осінні прибирання саду, бо хочеться вже поприбирати то все. А кури будуть задоволені. Ось і кіт згоден, да, кіт? Да, кіт? Ти згоден? <laughs> Правда, кіт? Все, прощаємось з гарбузами, кабачками і шпінатом, да? То все пакується до мами в село. Вон тазик гарбузів. Все, епопея з гарбузами закінчена, бо скільки вже можна, правильно? Отож. Банки помідорів, відерце помідорів, розмаринчик. Я вам не захотіли кущі, у мене їх купа, ну от. Їдуть до мами, і маминим сусідам, і шавлія. Моя прекрасна шавлія, це от для таких панікерів, як я, які бояться кліщів. Так що ото все. А, ну ще он зараз мішок шпінату, і то ще не весь, то ще тільки половина того шпінату, який в мене росте, ну, власне. Пакуюсь і треба їхати, бо мама дуже часто і дуже упорно гробить всі телефони, які їй привозять. Ну, це просто якісь феноменальні здібності у мами знищувати всю електротехніку, з телефонами то окрема пісня. Так що, якщо вже їхати і рятувати мамин телефон, то правильно, треба все спакувати і відвести і мамі, і курочкам, і в себе закрити питання по саду.